двадцятого серпня о чотирнадцятій шістнадцять до оперативного чергового третього спеціального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України надійшло повідомлення про загоряння сухої трави на території села Новогеоргіївка. На місці події пожежники встановили, що крім трави, вогонь охопив чагарники, дерева та існувала небезпека загоряння соняхового поля і сільського цвинтаря. Крім того, в епіцентрі пожежі опинилася велика рогата худоба, яку було вчасно відведено та врятовано. Пожежа була ліквідована протягом години. На щастя, люди не постраждали. Вогнем знищено ділянку площею п'ятнадцять тисяч квадратних метрів. Пошкоджено старі будинки і господарчі споруди. Пам'ятайте, що спалювання сухої трави карається законом і тягне за собою адміністративну, а в деяких випадках кримінальну відповідальність. Дбайте про довкілля та власну безпеку, а у разі пожежі негайно телефонуйте сто один.
Нагадуємо, що значну частину пожеж можна було б запобігти, якщо оснастити свій будинок, офіс, автомобіль або підприємство сучасним протипожежним обладнанням. Важливо купити обладнання, що відповідає всім вимогам і існуючим стандартам. Тільки в цьому випадку життя людей і майно будуть в безпеці. Компанія «Пожежна безпека України» пропонує ознайомитися з асортиментом протипожежного обладнання на сайті єс сто один крапка ком.